Велика обітниця. Перша п'ятниця місяця. Поміж усіма обітницями, яких дало Пресвяте Серце Христове святій Марії Маргариті Алякок, одна із них особливо заслуговує на те, щоб усі звернули на неї увагу. Цю обітницю святій Маргареті об'явив Ісус Христос в 1689 році перед її смертю. Поміж обітницями Христового Серця вона є 12-ю. Ось вона. У потоці милосердя мого серця обіцяю, що моя всемогутня любов надасть ласки остаточного витривання всім тим, які приймуть святе причастя в кожну першу п'ятницю на протязі 9 місяців підряд. Вони не помруть без моєї ласки і без прийняття святих тайн, а моє серце стане для них безпечним притулком у ті останні хвилини. Коли Ісус Христос об'явився святій Маргареті, то сказав до неї найперше оці слова: «Я обіцяю тобі». Цим Він хотів дати їй зрозуміти, що Він ручається за цю велику ласку своїм Божим Словом, тим Словом, що про нього сказано в Святому Письмі: «Небо і земля минуться, а слова мої не минуться». Поручившись за своє слово, він додає: «У потоці милосердя мого серця», щоб звернути увагу на те, що це незвичайна обітниця, яка є плодом звичайного милосердя, але справді велика обітниця, що могла виплисти тільки з надміру безконечного Божого милосердя. Оце неначе говорить нам Божественний Спаситель: «О душі, відкуплені моєю кров'ю, обітниця, яку даю вам, така велика, що неначе б уже вичерпувала всі скарби мого милосердя. На нас тепер черга, щоб уміти нею скористатися». Але щоб цілком запевнити нас у тому, що Він виконає за всяку ціну все те, що обіцяє Христос, посилається на свою любов, на ту любов, що все може зробити для добра тих, які надіються на неї.
Це означає, що даремними є всі хитрощі диявола, щоб вирвати ті Христові душі, які знаходяться в Його любові. Він поможе їм жити по-християнськи, щоб вони не втратили життя вічного. Коли Христос говорить без усяких застережень, що Він надасть тим душам ласки остаточного витривання, Він має на увазі цю останню ласку, найціннішу з усіх ласок, від якої залежить життя вічне. А обітницю цю стверджує ще такими словами: «Вони не помруть без моєї ласки». А це означає, вони осягнуть вічне життя, щастя, вони отримають рай. Цю обітницю «вони не помруть без моєї ласки і без прийняття святих тайн» треба розуміти так, що коли вмираючий мав би на своїй душі важкий гріх, то Ісус Христос дасть йому ласку поєднатися з Богом через добру сповідь, прийде до його душі в Пресвятій Євхаристії, щоби увійти з нею до життя вічного і обереже від пекельного ворога в останній вирішальний момент. А якщо якась хвороба відібрала хворому мову або з якоїсь іншої причини він не міг висповідатися, тоді предобрий Ісус дасть йому ласку щирим жалем очистити свою душу і повернутися до Божої приязні. Отже, хто пішов за покликанням любові Христового серця і прийняв 9 причасть кожної першої п'ятниці 9 місяців підряд, той не помре без Божої ласки. Перед смертю людина отримає час і можливість на сповідь і святе причастя. Бо без усякого винятку Пресвяте Христове Серце стане для нас безпечним притулком у наші останні хвилини. Обітниці Пресвятого Серця Ісуса об'явлені святій Марії Маргареті Алякок. Ісус Христос об'явив святій Маргареті наступні обітниці для тих, хто буде шанувати Пресвяте Серце Ісуса. Перша. Уділю їм усіх ласок для виконання обов'язків їхнього стану. Друга. Поверну взаєморозуміння роз'єднаним родинам. Третя. Втішу в усіх їх терпіннях. Четверта. Моє серце стане їм притулком на протязі життя, особливо у годину смерті. П'яте. Зміцнюватиму їх у праці і поблагословлю усі їхні наміри і бажання. Шоста. Грішники знайдуть у моєму серці джерело і океан милосердя.
Сьома. Байдужі стануть ревними. Восьма. Ревні скоро підіймуться до високої досконалості. Дев'ята. Щедро благословлятиму місце, де буде розміщений і вшанований образ мого серця. Десята. Священникам дам силу зворушувати найбільш закам'янілі серця. 11. Імена тих, котрі поширюватимуть це набоженство, будуть записані в моєму серці, і ніхто вже не буде в силі їх звідти викреслити. 12. У потоці милосердя мого серця обіцяю, що моя всемогутня любов надасть ласки остаточного витривання всім тим, які приймуть святе причастя в кожну першу п'ятницю на протязі 9 місяців підряд. Вони не помруть без моєї ласки і без прийняття святих тайн, а моє серце стане для них безпечним притулком у ті останні хвилини. Обов'язкові умови. Щоб осягнути плоди цієї великої обітниці, тобто, щоб забезпечити собі спасіння завдяки їм, обов'язково треба дотримуватися таких умов. Перша. 9 святих причасть. Отже, хто прийняв би кілька святих причасть, але не 9, він не осягне ще плодів великої обітниці. Друга. В перші п'ятниці місяців. Тут треба добре звернути увагу на те, що ці святі причастя треба прийняти обов'язково в перші п'ятниці місяця, бо не матимемо права до великої обітниці, якщо приймемо святе причастя в інші дні місяця, наприклад, у неділю або навіть в п'ятницю, але таку, що не є першою в місяці. Третє. 9 місяців підряд. Це третя умова. Вона означає, що людина мусить прийняти 9 святих причасть у першу п'ятницю 9 місяців підряд, без будь-якої перерви. Якби хто прийняв 5, 6, 7 святих причасть, а потім одного місяця перервав цю дев'ятницю, навіть не по своїй волі, чи через якусь перешкоду, чи забуття, то зрозуміло, що тут його вини нема, однак мусить цю велику дев'ятницю починати знову від початку.
Пояснення. Хто має намір прийняти цих 9 святих причасть, той повинен повністю залишити гріх і жити згідно Божих заповідей. Горе тому, хто б навіть думав, що може служити Богові і дияволові одночасно, бо Христос сказав, що ніхто не може служити двом панам. Ця обітниця ні в який спосіб не доводить душі до надмірного уповання на Боже милосердя, що є найбільшим гріхом проти Святого Духа. Навпаки, душі належно спрямовані, оживляються надією і можуть осягнути вічне щастя. Ніхто не може спастися, хто не буде уникати зла, заховувати Божі заповіді та робити добро, як цього навчає вчитель церкви святий Августин. Той, хто сотворив тебе без тебе, не спасе тебе без тебе. І це якраз та ласка, що її повинні хотіти всі, хто з добрим наміром приймає 9 святих причасть. Практичні поради. Перша незручність, з якою ви зустрінетесь, це сповідь і святе причастя у будень. Злий дух шепне тобі, що це неможливо, бо в будень ти зобов'язаний йти на роботу або навчання, і ти не можеш собі дозволити втрачати твій дорогоцінний час на причастя. Очевидно, що це велика незручність, однак, якщо ти щиро захочеш, то можеш встати на півгодини раніше і виконати це набоженство та вчасно прийти на роботу чи на заняття. Все залежить від того, чи ти схочеш принести малу жертву для великого і цінного добра, яке можеш і хочеш здобути. Також деколи тобі буде здаватися, що сама погода проти тебе. Того ранку, коли випаде тобі йти до церкви, щоб прийняти святе причастя, буде збиратися дощ або мести хуртовина. Та саме тоді ти покажеш свою істинну віру і любов до Бога, коли скажеш собі, щоб осягнути рай, варто принести й таку жертву. Бог, щоб спасти мою душу, помер за мене на хресті, а для мене непогода хіба перешкода. Інша незручність – це несерйозність.
Часто можна зустріти особу, яка скаржиться: я вже прийняла 6, 7, 8 святих причасть, а потім одного ранку мене не збудили, або я забула про це і все пропало. Що ж сказати таким особам? Злий дух зробив їм велику прикрість, та нехай наберуться терпеливості і знову починають спочатку. А ці старання і терпеливість будуть мати перед Богом велику заслугу. Ворог твого спасіння буде ставити перед тобою ці перешкоди і багато інших. Однак ти їх подолаєш з Божою допомогою і крихіткою доброї волі. Майте віру, повторює нам завжди і сьогодні Пресвяте Серце Христове. Я переміг світ. Вірте, кличу вас, і побачите чуда ласки і милосердя, що їх довершить Христове Серце.